Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати про Османську імперію і її подальше розширення після захоплення Константинополя. Здавалось би, що Константинополь впав і Візантія припинила існування, проте тут ще зберігся її крихітний уламок. Мехмед II Фатіх продовжував розширювати своє влияння. В 1459 році зараз позначу, він пішов походом на Сербію. Сербія вже й так була ослаблена походами османів, і вона приєдналася до османів в склад. Однак це ще не все. В 1460 році відбувся похід в Морею, тобто ось сюди. Звісно ж, Візантія не змогла супротивлятися, так як її столиця була взята, і просто мирно, без супротиву майже увійшла в склад Османської імперії. Ось так. Однак і це ще не все. В 1461 році відбулася анексія коротше, ось цієї держави. Звісно ж, вона не могла ефективно супротивлятися проти османів і просто увійшла в їхній склад. В той же самий рік почалась облога Трапезунда, нині місто Трабзон, Туреччина. Трапезундська імперія не могла супротивлятися Османській імперії і теж увійшла в її склад. В 1462 році князівство Валахія, після того, як воно звільнилося від залежності Османської імперії, почало казнити всіх турків. У відповідь Османська імперія здійснила похід в Ефлафію і насильно просто приєднала це князівство.
Тобто воно просто увійшло в склад османів. Угорщина не була цьому рада. Хоча в 1456 році вони перемогли османів, це їхню експансію не зупинило. В 1463 році відбувся похід в Боснію. Звісно же, Угорщина старалась захистити цю державу, однак не вийшло, і Боснія теж увійшла в склад Османської імперії. Тобто, виходить, Османська імперія знищила ще одну країну. В цей ж самий рік відбувся похід в Албанію. Венеція супротивлялася, однак через гігантську міць османів відступила. А османи отримали ці території. От. Зараз зафарбую. Ой, трохи не так. В 1466 році османи захотіли анексирувати ще й це князівство. На його захист виступила ця держава, через що відбулася битва при Оклукбелі. Це сталося в 1473 році. Османи перемогли і приєднали і це князівство. Причиною перемоги османів був Мехмед II Фатіх, який майже не зазнавав поразок у війні, крім битви в 1456 році, де було зупинено просування турків у Європу.
В 1475 році османи вирушили в Крим. На той час Кримське ханство воювало із гезунейцями. Османи допомогли в цьому і знищили гезунейців повністю. Кримське ханство було цьому раде і визнало себе васалом Османської імперії, тобто, можна вважати, автономно приєдналося. Якщо що, то автономія – це те, що коли держави входять в склад інших, однак мають деякі права. Хоча Кримське ханство стало васалом Османської імперії і навіть автономно увійшло в її склад, його становище там було особливим. Те, що не воно платило їм данину, а османи платили данину цьому Кримському ханству. І ось остаточно було визнано залежність Кримського ханства від Османської імперії в 1478 році. Тобто за Мехмеда II Фатіха Османська імперія сильно розширилась. А в наступному відео я покажу вам продовження розширення Османської імперії, смерть султана Мехмеда II Фатіха та продовження розширення володінь. Ну а на цьому все. До побачення, усім гарного дня!